Сьогодні маємо колоновидну сливу на обрізку. Дуже багато хто запитував, як її обрізати. Перш за все, що ми маємо розуміти? Ось, де закладається плодова брунька і як вона виглядає. Ось такі пучечки, це і є плодова брунька. Що ми робимо? Молодіші прирости, ось однорічний на собі майже немає нічого плодового, дворічні прирости і трьохрічні закладають максимальну кількість плодових на собі. Стара деревина, вона майже вся пуста, на ній немає зовсім нічого. Для того, щоб, наприклад, от її обрізати, зробити її більш компактнішою, по-перше, всі плоди перенеслися доверху, нам потрібно взагалі прибрати ось цю всю частину. Ось, ось цю одну гілку ми прибираємо, прибираємо ось цю е, також всередині гілку. От ми це випилюємо. В наступному році, точніше, в цьому році по сезону, в цьому місці почне утворюватися молодий приріст, з якими ми вже будемо працювати в подальшому. Ну, прирізати його десь отут буде дуже великий віник на всіх гілках. Тобто прирізали раз, два, три, чотири поприрізали, і з кожного утворилося таке ось розгалуження і така купа молодих гілок.